Вітаю, шановні платники податків! Головне управління ДПС у місті Києві інформує, що стартувала кампанія декларування доходів громадян. Всі громадяни, які протягом 2024 року отримували доходи, зобов'язані подати декларацію до 1 травня 2025 року. Нагадуємо, що сплата податків – це конституційний обов'язок кожного громадянина та підтримка обороноспроможності нашої держави. Порядок подання податкової декларації про майновий стан та доходи визначено статтею 179 Податкового кодексу. Розглянемо основні випадки, за яких необхідне подання податкової декларації. До таких основних випадків, за яких платники податку зобов'язані самостійно обчислити суму податку та сплатити її до бюджету шляхом подання декларації до відповідного контролюючого органу за податковою адресою платника, належать, зокрема, але не виключно, наступні. Це може бути отримання окремих видів доходів від податкових агентів, які не підлягали оподаткуванню у джерела виплати, але не є звільненими від оподаткування. Це може бути і сума заборгованості, за яку минув строк позовної давності, інвестиційний прибуток, частини доходів від продажу власної сільськогосподарської продукції, суми перевищення нецільової благодійної допомоги понад встановлений розмір, а також суми перевищення граничного розміру спеціаліста-резидента Дія-Сіті чи додаткові блага. Також необхідно обов'язково подати декларацію, якщо вами протягом звітного року було отримано доходи від осіб, які не є податковими агентами. До таких належать звичайні фізичні особи, які не є суб'єктами господарювання, а також фізичні особи-нерезиденти. Такими доходами можуть бути спадщина, дарунки, доходи від оренди майна, яке належить іншій фізичній особі, доходи від операцій з продажу обміну об'єктів рухомого та нерухомого майна тощо. Обов'язково необхідно задекларувати ваш іноземний дохід, отриманий за межами України. Крім того, подання декларації необхідно зробити також контролюючій особи щодо частини прибутку контрольованої іноземної компанії. Нагадуємо, що подання декларації також передбачено і для самозайнятих осіб, до яких належать фізичні особи-підприємці, а також особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Тобто до 1 травня подається декларація фізичними особами на загальній системі оподаткування, а також адвокатами, нотаріусами, арбітражними керуючими та іншими. Крім того, подання декларації передбачено також для осіб, які є іноземцями, але за результатами звітного року набули статус резидента України. Такі платники відображають в декларації доходи, отримані як з джерел за межами України, так і доходи, отримані в Україні. Крім того, платники податків, які планують виїзд за кордон на постійне місце проживання, також повинні подати декларацію про майновий стан та доходи.
Крім того, податковим кодексом передбачені випадки, коли подання декларації не є обов'язковим. Вони перелічені у пункті 179.2 статті 170 Податкового кодексу. Податкова декларація не подається та обов'язок платника вважається виконаним, якщо такий платник отримував доходи. Зокрема, доходи, у тому числі іноземні, які не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Доходи виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру такого доходу. Доходи від операцій з продажу, обміну, дарування майна, за які не оподатковуються, оподатковуються за нульовою ставкою, або за яких при нотаріальному посвідченні було сплачено відповідний податок на доходи та військовий збір. Також не треба подавати декларацію, якщо вами протягом року отримано дохід від об'єктів спадщини, якщо такий дохід не підлягає оподаткуванню, оподатковується за нульовою ставкою або з якого сплачено вами податок та військовий збір. Також декларація не подається у випадках, прямо передбачених податковим кодексом. Зауважимо, якщо за наслідками звітного року ви отримали доходи, які підлягають оподаткуванню і які не включаються до загального річного оподаткованого доходу, в такому разі ви подаєте декларацію, в якій відображаєте всі доходи, отримані вами протягом року, і ті, які підлягали оподаткуванню, і ті, які не підлягали оподаткуванню. І останній випадок, коли громадяни подаються декларація, це за їхнім бажанням. Це стосується тих громадян, які бажають скористатися своїм правом на податкову знижку.